Вітаємо на каналі, любі глядачі! Продовжуємо говорити про серіал «Гра престолів» і цикл книг «Пісня льоду й полум'я». Отож, в другій серії відбулося наступне. Відгулявши весілля Денеріс та Дрого, їхній халасар рушив від Пентоса до Ваїс Дотраку, міста столиці усіх дотракійців. Ми дізналися, що лицаря Джору Мормонта шукає Едард Старк, щоб покарати через торгівлю рабами, а Денеріс намагається стати гарною дружиною Хала і як бонус просить одну зі служниць навчити її плотських втіх, щоб задовільнити Дрого. Тут слід прочитати між рядками діалогів Халісі та служниці вкрай важливу відсилку на світ відносин між чоловіками та жінками. Будь-який психолог чи добре обізнаний спостерігач поведінки завжди дійде висновку, що в сімейних стосунках між двома особистостями постійно є хтось більш здібний до хитрощів та маніпуляцій. Звісно, такі вчинки не є чимось поганим за своєю природою, допоки вони несуть користь стосункам. Все ж, інколи певні особи хитрощами любощів заманюють в свої тенета довірливих та, головне, заможних і впливових осіб, а тоді успішно використовують свої сексуальні навички для досягнення прихованих цілей і мотивів. На цю тему можна зробити чимало відеороликів, але у нас зараз Денеріс, котра зовсім недосвідчена як жінка, та служниця, в якої великий досвід догоджання чоловікам. То що насправді хотів Джордж Мартін та творці серіалу показати цією сценою? Міркуємо, що відповідь полягає саме у двоякому підході до тих чи інших вчинків. Роз'яснимо. Якщо Денеріс навчиться сексуально звести Хала на сьоме небо, то цілком логічно, в такому разі він ставитиметься до неї дуже добре і навіть виконуватиме її прохання і побажання з будь-якого приводу, що дозволить їй успішно маніпулювати ним. Зрештою, служниця влучно промовляє: «Весь час дивіться йому в очі, вся любов в очах. Якби він хотів по-дотракійському, то не одружився б з вами». В свою чергу, Хал отримає нові відчуття і зможе насолодитися жінкою, котра ніскілечки не схожа на його попередніх пасій, адже влада і достаток у нього вже є, а нові відчуття завжди цікавлять та заманюють. З іншої сторони, сценаристи серіалу бажали прокласти в уяві глядачів тонку грань між добрим бажанням маніпулювати на користь здорових стосунків у сім'ї та можливістю отримати контроль над значно більшим. Про це дізнаємося зі слів служниці. Кажуть, Ерогенія з ліса вміла виснажити чоловіка самим лише поглядом. Королі їхали через півсвіту заради ночі з Ерогенією, магістри продавали палаци, хали спалювали її ворогів, щоб побути з нею кілька годин. Тисячі чоловіків пропонували їй серце. Вона відмовила всім. Чоловіки люблять усе нове. Дотракійці беруть рабинь як пси сук. Ви ж не рабиня, Халісі, то не кохайтеся як рабиня. Зовні він могутній хал, але у цьому шатрі він належить вам.
Отож, ця дівчина доволі вправна не тільки в ліжку, а й з інформацією. Не думаємо, що слід комусь нагадувати про роботу представників спецслужб під прикриттям або що, заради отримання певної користі, бо давно відомо, що плотські втіхи є одним із найдієвіших способів отримати бажане. Дуже часто люди стикаються з сексуальною маніпуляцією, але не завжди вміють відрізнити її від реальних потреб маніпулятора та загрози, яку вона несе. Хоча інколи певні особистості добре розуміють, що ними маніпулюють, і охоче погоджуються на такі дії, та навіть заохочують їх, бо взамін отримують те бажане, чого не спроможні набути звичними відносинами. Підсумовуючи, зазначимо, що на даний момент стосунки між Халом і Денеріс розвиваються цілком логічно та доволі природно, але чим усе закінчиться, побачимо згодом. Також епізоди з юною Таргарієн дали нам відсилки на легенди про походження драконів і вірування людей. Та сама служниця, котра навчала Халісі любовних втіх, каже: «Один торговець з Карта розповів мені, що дракони з місяця. Місяць раніше був яйцем Халісі. Спершу на небі було 2 місяці, але один надто наблизився до сонця і розколовся від жару. З нього вийшли тисячі і тисячі драконів і випили сонячний вогонь. Інші служниці сміються, і одна говорить: місяць не яйце, місяць богиня, жінка сонця, це всі знають. Тоді Денеріс просить піти двох жінок, залишившись заінтригована розповіддю Ірі. Автори проекту досить непогано показали глядачам розгубленість Дені та її віру в надприродне. Поки складно говорити про те, чи вважає дівчина себе винятковою, але події, які відбуваються в її житті, мало-помалу наближають юнку до такої думки. Хоч у другій серії ми робимо тільки припущення з побаченого, та в книзі краще розкривається сутність віри Денеріс, з котрої можна зробити навіть кілька висновків. Зокрема, на 225-226 сторінках описано складний процес адаптації Халісі до життя дотраків, нестерпний біль від поїздки на конях та злягання з Дрого. Дівчина навіть мала намір покінчити з життям, вчинивши самогубство, але одного вечора їй наснився дракон, який немовби очистив тіло й душу дівчини своїм вогняним полум'ям, і вже зранку вона почувала себе значно краще. Таргарієн постійно милувалася трьома яйцями дракона, які подарував магістр Іліріо, та відчувала незбагненний потяг до них, а заодно й глибоко вірила у легенди та перекази про драконів. В наступній сцені ми побачили відносини у родині Ланністерів. Поки важко збагнути реальні цілі персонажів, але дещо таки можна виснувати. Тіріон Ланністер, хоч і гульвіса та розпусник, все ж постає перед нами найбільш розумним, кмітливим та відповідальним членом родини.
При розмові з племінником, принцом Джофрі, чоловік дає зрозуміти, що ввічливість і повага повинні бути притаманні усім людям, або, принаймні, слід вдавати, що співчуваєш горю іншим, якщо не волієш, аби тебе сприймали як черству і негідну людину. Оскільки Джофрі Баратеон розбещений і примхливий хлопчина, у карлика не залишилося вибору, як ляпасом напоумити принца на добру справу – висловлення співчуття леді Старк через її сина Брана, котрий в попередній серії впав з вежі та покалічився. На 89-90 сторінках роману детально описано ту подію. Ще одним підтвердженням винятковості Тіріона стала його бесіда з Джоном Сноу, з котрої ми довідалися, що карлик багато читає, а головне, чітко та ясно розуміє своє становище у власній родині та суспільстві. Цитуємо діалог. «Ти стільки читаєш, – промовляє Джон, – глянь на мене і скажи, що ти бачиш. Я карлик. Якби я народився селянином, мене б залишили помирати. Натомість я народився Ланністером у Кастерлі. Це зобов'язує. Мій батько 20 років був рукою короля», – відповідає Тіріон. «Поки твій брат не вбив короля», незграбно та із явним докором кидає Сноу. Видно легку усмішку карлика та сум'яття, але цими словами неможливо звести в глухий кут такого розумаку. Так, поки мій брат його не вбив. Життя удатне на сюрпризи. Моя сестра вийшла заміж за нового короля, а мій бридкий небіж правитиме за ним. Я ж мушу підтримувати честь родини, правда? А як? Що ж, у мого брата меч, а в мене розум. Книжки для розуму – це як для меча точило. Ось чому я стільки читаю, Джоне Сноу, відповів Тіріон. Детальний діалог описано на 123-127 сторінках книги. Отож, можна навіть не заглядати у майбутнє, бо вже зрозуміло, що незграбний фізично, але міцний духом карлик зіграє важливу роль в історії Сімох королівств. Ідемо далі. Королева Серсея і її брат-близнюк Джеймі заметушилися, дізнавшись, що Бран Старк не помер, а отже може розповісти про їхнє злягання і, найгірше, хто став причиною його травми. Саме тому ці обоє прийняли рішення повторно напасти на дитину і довести справу до летального кінця. Правда, цього разу вони найняли найманця і дали йому кинджал з рідкісної на сьогодні валірійської сталі, аби той убив дитину. Мало ймовірно, що Ланністери припускали провал такого дійства, але ж у житті неможливо передбачити усе. Тим не менш, у цій серії та на сторінках книги нам чітко дали зрозуміти, що Серсея і Джеймі належать до тієї категорії людей, для котрих вчинки та засоби виправдовують будь-які цілі. Для прикладу, ці двоє вважають, що жорстокість полягає у статусі бути калікою та віддають перевагу смерті, аніж життю в такому випадку. Певно, й сьогодні є люди, яким така поведінка припаде до душі, та їхня кількість не надто велика, бо в протилежному разі людям з особливими потребами було б неможливо існувати. Окремо слід зазначити про хитрість та дволикість Серсеї, котра якнайкраще відображена в словах до Кейтлін Старк, коли королева прийшла висловити співчуття через каліцтво її сина, а насправді пересвідчитися, в якому стані перебуває дитина.
Я щодня молюся до матері, щоб вона віддала тобі сина. І навіть найменш уважний глядач помітив цілковиту брехню в цих словах. В Джеймі переважають інші почуття – безтурботність і впевненість у своїй фізичній силі та винятковості. Коли лицар розмовляє з Джоном Сноу, то промовляє: «Дивна річ, як уперше вбиваєш, розумієш, що ми просто шматки м'яса з кров'ю, які тримаються на кістках». Така позиція Ланністера хоч і є правдивим підсумком спостереженням за реальністю та приховує в собі значно більше. Джеймі своєрідно насолоджується тим, що він убив не одну людину, а головним трофеєм був сам король Ейріс II Таргарієн. І добре знає, як це відібрати життя, оскільки правий він чи ні, йому все одно усе сходить з рук. А почуття вищості над іншими дозволяє чоловіку возвеличувати свою пиху та несусвітню гординю. Ситуація зі Старками теж доволі непроста. Едард, погодившись бути рукою короля, а отже другою людиною за владою в державі, вирушає з Робертом до Королівської Гавані. Коли супровід правителя зупиняється перепочити, між Баратеоном і Старком виринув цікавий діалог. Цитуємо: «Я знищу всіх таргарієнів, до яких дотягнуся, каже король. До неї тобі не дотягнутися, відповідає Нед. Цей Хал Дрого, кажуть, має 100-тисячне військо. Навіть мільйон дотракійців нам не загрожує, поки всі вони по той бік вузького моря. У них немає кораблів, Роберте. Ще є в семи королівствах ті, хто кличе мене узурпатором. Щойно Таргарієн з військом за спиною перетне море, вони підуть за ним. Не перетне, а якщо раптом зможе, назад у море полетить. Нед, буде війна. Не знаю коли, не знаю з ким, але скоро. Отож, амплуа Роберта надалі залишається незмінним від першого епізоду і сторінок роману, але видніються сумніви і хвилювання щодо його права обіймати найвищу посаду в королівстві. Баратеон із своєю зовнішньою силою, харизмою та могутністю все ж сумнівається у вірності декотрих лордів та вельмож країни, навіть через 17 років, відколи безумного короля було вбито і він посів престол. Такі почуття правителя підказують, що за його твердою рукою насправді криється добра і проста людина, яка не воліла ставати керівником держави, але через життєві обставини і в першу чергу через любов все перевернулося з ніг на голову. Едард, навпаки, твердий у власній позиції та зовсім не хвилюється через події, які відбуваються на іншому кінці світу, адже розуміє, що справжня загроза набагато ближче. І хоч він поки не готовий повідати королю правду чи то підозру про вбивство Джона Арена, оскільки спершу воліє отримати беззаперечні докази цьому, адже є людиною честі та гідності, яка не звинувачуватиме когось просто так. Зрештою, Едард Старк не просто лорд Вінтерфелу, володар півночі та рука короля, а сміливий, принциповий, люблячий чоловік і батько, гордий і вірний клятвам чоловік.
Тут необхідно коротко відзначити глибший сенс діалогу між Старком і Баратеоном на 110-118 сторінках роману. Бо саме тепер ми дізнаємося чимало цікавого не лише про Роберта і Неда, а й останнього короля Таргарієна, війну проти нього, Ліану Старк і родину Ланністерів. Що найцікавіше, так це обговорення між чоловіками ситуації із призначенням лорда-хранителя східних земель, бо в серіалі цю подію оминули стороною. Відповідно до спадкового права, посаду мав би обійняти кволий і малолітній син Джона Арена, та королю зовсім не до душі таке керівництво під час загрози війни від Візеріса Таргарієна з дотракійцями. Тому попередньо король вирішив призначити хранителем Сходу Джеймі Ланністера. Коли Едард Старк почув цю новину, то в душі мало не вмер, а наяву спробував переконати Роберта не вчиняти поспішних дій. Старк повідав, чому не можна довіряти Ланністерам, але найвагомішим аргументом є навіть не це, а реальна влада негідних людей. Оскільки, якщо Джеймі обійме посаду лорда-хранителя Сходу, а його батько Тайвін Ланністер вже є очільником Заходу, то в їхніх руках вмить опиниться половина війська країни, людей та ще більше ресурсів. А в такому разі напрошуються два запитання: хто зуміє стримати таку навалу всередині країни? І що завадить Ланністерам захопити трон та позбутися діючого короля? Тим не менш, дозволимо вам, любі глядачі, самостійно зробити кілька припущень з цього приводу, а для кращого розуміння вчинків персонажів рекомендуємо звернутися до першоджерела. Продовжуємо говорити про інших Старків. Кейтлін до останнього не бажала відпускати чоловіка на південь. Можливо, так проявлялася її любов до нього чи перестороги, або й внутрішнє відчуття підказувало, що трапиться щось погане. Однак у жінки не було вибору, адже рішення вже прийнято. Як любляча матір, вона весь час проводила біля ліжка скаліченого Брана, і, коли найманець спробував вбити хлопчину, жінка голіруч кинулася на нього, проявляючи материнський інстинкт. В іще одній сцені Кет додумалася перевірити вежу, з котрої впав Бран, і знайшла там довгу світлу волосину, що підштовхнуло до висновку про невипадковість падіння сина. Безперечно, жінка запідозрила Ланністерів, бо нікого іншого з таким світлим волоссям на півночі зустріти неможливо. Але тут вона цілком гідна свого чоловіка за вчинками, оскільки не робить поспішних висновків без гарантованих доказів і вирішує відправитися до Королівської Гавані, аби там відшукати правду про все, що відбувається. Джон Сноу. Хлопчина вирушає на стіну, щоб приєднатися до легендарного загону Нічної варти, яка вже 8 тисяч років захищає королівство від різного штибу загроз. Таке рішення Сноу обумовлене багатьма причинами, але головними є неприязнь мачухи Кейтлін, статус байстрюка, сумніви у власному місці в родині Старків та й на усій півночі. В серії ми побачили, що Джон має особливе ставлення до зведеної сестри Арії, адже як ніхто інший добре розуміє її внутрішній світ.
Дівчинка ніколи не воліла бути звичайною жінкою і виконувати притаманні слабкій статі роботи. Вона любить стріляти з лука, битися на мечах і всіляко захоплюється військовою справою. Тому Сноу попросив коваля виготовити тендітний меч для своєї близької по духу сестри і подарував його їй, коли вирушав на стіну. Арія назвала меч Голка, адже усі хороші мечі мають імена. До речі, на 94-99 сторінках книги детально описано ці сцени. Фактично серія майже добігла кінця, тому коротко відзначимо події, про які не сказали вище. До загону нічної варти вирушив не лише Джон Сноу, але і його дядько Бенджан, а на додачу й Тіріон Ланністер, щоб на власні очі побачити гігантську споруду. В, так би мовити, прощальній розмові Сноу з батьком Джон вперше наважується запитати про свою матір. А моя мати жива, вона знає про мене, де я, куди їду, знає. Що вказує на душевне сум'яття юнака і вкотре підтверджує нашу думку про пошук власного місця у світі, який не надто приязно сприймає його. Нед відповідає: коли знову побачимося, поговоримо про твою матір. Обіцяю. Такі слова лорда Вінтерфелу обнадіюють байстрюка, і йому вже не настільки важко на душі, ніж було раніше. Зрештою, хлопець практично став чоловіком, але й до сьогодні нічогісінько не знає про свою матір. Неможливо достеменно збагнути відчуття Джона тим, хто не був на його місці, але більшість цілковито здатні поспівчувати юнаку, бо це буде найменшим, що можна вдіяти у такій ситуації. Якщо перейти до Едарда, то в його словах прослідковується важка мука від зберігання якоїсь таємниці, і, напевно, чоловік підсвідомо готовий поділитися нею та в дійсності не прийняв остаточне рішення й вирішив відкласти бесіду з Джоном на якийсь час. Родзинкою серії стала сцена з Сансою, Джофрі, Арією та її другом. Під час перепочинку королівського супроводу неподалік річки Тризуб принц Джофрі зустрів на вулиці Сансу. Дівчина донестями рада бачити хлопця, в котрого закохалася, і той відповідає взаємністю, пропонуючи прогулятися. Випадково вони натрапляють на тренування бою палицями Арії та сина м'ясника Майка. Принц, воліючи показати свою владу перед дівчатами, принижує хлопчину простака, а тоді ще й ріже йому обличчя своїм мечем. Арія не витримала такої поведінки Ланністера та вдарила його палицею, щоб Майка міг втекти. Натомість Джофрі сильно розізлився і мало не вбив дівчину, але у найбільш відповідальний момент з'явилася вовчиця Німерія та вкусила принца за руку. Королевич злий корчиться від болю та кричить як дівчисько. Арія викинула його меч в річку і наказала вовчиці тікати, бо зрозуміла, що їй загрожує покарання. Далі події відбувалися цілком передбачувано. Джофрі пожалівся батькам, і король балакає з Недом Старком про інцидент. Принц перекручує реальну подію таким чином, щоб виправдати себе. Арія говорить правду, але її слова піддають сумніву.
Санса, будучи між двома вогнями, або підтримає сестру і проявить справжню відданість родині, або виступить за коханого хлопця і отримає прихильність його та королеви. Натомість дівчина обирає третій варіант поведінки і заявляє, що не пам'ятає, що сталося в момент інциденту, ймовірно вважаючи, що така позиція зможе догодити обом сторонам. Король намагається залагодити конфлікт, і фактично це вдалося, та його дружина Серсея наполягає на покаранні. Якщо не Арія, то нехай відповідає її вовчиця. Оскільки Німерія втекла, то й покарати її неможливо. Але і тут Ланністерка знаходить виверт та бажає смерті іншій вовчиці – леді, яка є найбільш спокійним та милим деривовком з усіх. Роберт, не воліючи продовжувати суперечки, погоджується з дружиною, хоч Едард і просить його не вчиняти таку несправедливість, та позиція Ланністерів і короля перемагають. Зрештою, вовчицю вбиває сам Нед Старк, вважаючи, що тварина має отримати гідну смерть, а не бути шматком трофею королеви і померти від руки придворного ката Іліна Пейна. Коли Едард виконав свій обов'язок, то побачив, як охоронець принца Джофрі, Сандор Кліган, на прізвисько Пес, везе на коні мертвого сина м'ясника, що вкотре дозволило Старку переконатися у підлості найбагатшої родини держави. А в цей час, далеко на півночі, Бран прокидається після багатоденної втрати свідомості. На завершення вважаємо за доцільне сказати кілька слів про події з першоджерела. Перше. Дружні стосунки між Робертом Баратеоном та Едардом Старком дуже добре можна прослідкувати в одному реченні від Серсеї на 91-й сторінці. Цитуємо. «Король і не лягав, він з лордом Едардом, він дуже близько до серця прийняв чуже горе». Йдеться про каліцтво Брана. Отож, знову переконуємося, що цих обох чоловіків пов'язує не просто дружба з дитинства, а й щирі почуття та вірність, які не часто зустрінеш у реальному житті. Друге. Після замаху на Брана, за рішенням його брата Роба, було приставлено цілодобову охорону для юнака, щоб схожа ситуація не повторилася, але в серії ми цього не побачили. Третє. 145-152 сторінки роману знайомлять нас з двома лицарями Королівської гвардії – Барістаном Селмі, лордом-командувачем Золотих плащів та молодшим братом короля Ренлі Баратеоном. Цю сцену також не представили на екранах, але в книзі вона безпосередньо пов'язана із зустріччю Санси та Джофрі, а згодом лицарі мали честь перебувати на так званому суді через каліцтво принца. До речі, там добряче відзначився Ренлі, яскраво насміхаючись над Джофрі. І останнє – сни Брана Старка. Хлопець був непритомний доволі довго, але Джордж Мартін майстерно описав тонкий місток між свідомим та підсвідомим, розбавивши усе фарбами магії та надприродного. Саме тут вперше з'являється таємничий триокий ворон, а дізнаємося більше вже з наступних відео.
Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.